На Лозівщині у результаті спецоперації поліцейські вилучили понад 7 кілограмів наркотичних речовин. З 25 січня по 12 лютого працівниками поліції було проведено 30 санкціонованих обшуків за місцями можливого незаконного обігу наркотичних та психотропних речовин. З незаконного обігу правоохоронці вилучили понад 7 кілограмів канабісу, 60 доз психотропної речовини PVP, 20 закладок, близько 20 мл особливо небезпечного наркотичного засобу опію ацетильованого, речі для фасування та грошові кошти. Також працівниками поліції було ліквідовано інтернет-крамницю в Телеграм, за допомогою якої зловмисник збував наркотичні засоби. У відношенні 4 зловмисників судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин, 7 особам повідомлено про підозру. Також повідомляємо, що за інформацією соціальних мереж щодо діяльності наркопритону в місті Лозова, 19 лютого поліцейські провели санкціонований обшук. Було встановлено, що за вказаною адресою мешкає 42-річний чоловік з явними ознаками обмежених можливостей. Під час обшуку інформація не підтвердилась. Протидія незаконному обігу наркотичних засобів та психотропних речовин залишається пріоритетним напрямом діяльності районного відділу поліції. Поліцією Лозівщини розшукано безвісно зниклу Галину Чех. Місце знаходження 78-річної жінки встановлено та повідомлено родичам. Протиправних дій у відношенні жінки скоєно не було. 11 лютого жінка пішла з дому в селі Вільне Лозівського району та не повернулась. 18 лютого до районного відділу поліції надійшла інформація, що жінку бачили на південному вокзалі в місті Харків. За допомогою добровільної пошукової групи «Мілена» жінку було знайдено та передано родичам. Жінка знаходилась на південному вокзалі в місті Харків, вона хворіє на шизофренію, пояснити, чому пішла з дому, не може. Дякуємо громадянам та представникам ЗМІ. На Лозівщині встановлюються обставини ДТП без травмованих. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла до районного відділу поліції 19 лютого о 7 годині 50 хвилин. По прибуттю на місце події працівниками поліції було встановлено, що 37-річний водій автомобіля ВАЗ-2110 рухався по вулиці Свято-Миколаївській. Під час виїзду на вулицю Михайла Грушевського чоловік не впевнився в безпечності маневру та не надав переваги в русі автомобілю «Део». В результаті відбулось зіткнення транспортних засобів. Внаслідок події потерпілих немає. На 37-річного чоловіка складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.